По-своєму відзначили Новий рік ті, для кого вислів «Україна понад усе» є життєвим кредо. І не лише в останній рік, а все свідоме життя. 1 січня в 1909 році народився Степан Бандера, людина, яка є символом національного визвольного руху. Один президент присвоїв йому звання Героя України, інший – забрав. Нині звучить пропозиція повернути. Учасники смолоскипної ходи, присвяченої дню народження Бандери, впевнені, незалежно від політичних катаклізмів і особистого ставлення, заперечувати, що Степан Бандера посідає знакове місце в нашій історії, неможливо.
1 січня. Для декого це день поїдання олів'є та інших святкових страв. Для них же нагода зібратись, аби вшанувати пам'ять. Суми стали третім містом країни, де відбулася смолоскипна хода на честь видатної історичної постаті.
Я поважаю цю постать політичну, я поважаю Степана Бандеру, тому я прийшов, я в відпустці воїн АТО.
Ми просто вийшли сюди, вийшли вшанувати пам'ять Степана Бандери і з тим почуттям, що все-таки ми не здамося, ми будемо стояти далі.
Зібралася стояти до останнього не лише молодь. Прийшли і ті, для кого Степан Бандера завжди був уособленням національного визвольного руху.
Боронити Україну потрібно. І ми до цього готові.
Загалом біля залізничного вокзалу того вечора зібралося до сотні активістів. Запаливши смолоскипи, вони рушили колишнім проспектом Карла Маркса, а нині Тараса Шевченка, аби іще раз нагадати – час завжди розставляє все на свої місця. Наталка Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.